У мене тут щось із працевлаштуванням трошки негаразди, е, тож я вирішила звернутися саме до вас. Е, у вас часом роботки немає? Е, я можу бути, наприклад, ес ем ем-менеджером, е, е, робити пости у вашому фейсбуці, е, постити мемчики, е, цікаві опитування. А також я можу давати дуже корисні поради, бо у мене завжди є безліч, ну просто ахуїтельних ідей.